Невеличкий лотик малючка, це будуть такі різні англійські бренди. Тут буде і Джордж, і Геп, ну тобто різні. Отакий набір з двох панамочок класнючий. Це три одинички чолові бодіки на довгий рукавчик. Розмір бодіків шість дев'ять, фірми Джордж, ці так само Джордж вісімнадцять двадцять чотири бодіки на короткий рукав. Дуже гарненькі пастельні кольори. Набор такі шортики і подовжена тунічка. два-три рочки. Така футболочка рік півтора, лосінки, маєчка, такий регланчик, платтячко на два рочки, футболочка чотири-п'ять. Комплектик такий футболочка і шортики. Футболочка, шортики шість дев'ять, маєчка, ще один комплектик футболочка, шортики дванадцять вісімнадцять, футболочка вісімнадцять двадцять чотири, тунічка чотири п'ять, футболочка з Мікі Маусом два-три роки, три-чотири рочки, комбінезончик такий з шортиками, футболочка. Багато в цьому лотику оця ось фірма Nutmeg. два, три, чотири рочки футболочка, лосінки два-три, футболочка, футболочка, три-чотири, бодік. Це є такий комплектик шортики і рубашечка, регланчик, бодіки, два-три рочки такий комбінезончик, з сумочкою такий регланчик на три рочки, шортики, футболочки, кепочка, панамочка і набір таких слюнявчиків.